Росіяни цієї ночі атакували Запоріжжя, і от на місці першого удару сталася пожежа. Згодом ворог завдав ще ударів по місту. І за інформацією очільника обласної військової адміністрації Івана Федорова, пошкоджені приватні будинки і в одній з осель сталося займання. Попередньо люди не постраждали.
Шахеди з керуванням через Starlink, ймовірно, вперше застосували росіяни. Про це у своєму телеграмі написав фахівець з радіотехнологій Сергій Бескрестнов на позивний «Флеш», який став радником міністра оборони Михайла Федорова. За його словами, противник у суботу вранці завдав удару по вертольотах у районі Кропивницького і пояснює, на відеозаписі видно автозахоплення цілі і ручне наведення, хоча поблизу не було жодного безпілотника для створення радіомережі. А отже, це був Starlink. Причому ці шахеди летіли майже над землею, тому їх не могли відстежити радіолокаційні станції. Бескрестнов наголосив, що заздалегідь попереджав про таку загрозу.
Ну і майже сто тридцять боєзіткнень відбулося на фронті. Так, за інформацією Генерального штабу, на Покровському напрямку ворог здійснив тридцять вісім атак. На Олександрівському напрямку українські підрозділи зупинили п'ять атак окупантів у районах населених пунктів Зелений Гай, Вербове, Красногірське та у бік Нового Запоріжжя. На Гуляйпільському напрямку відбулося чотирнадцять атак. На Лиманському відтинку фронту наші оборонці зупинили дванадцять ворожих атак, а от на Куп'янському напрямку українські захисники відбили шість атак у бік Піщаного та Петропавлівки. І от якраз про ситуацію на Куп'янському напрямку детальніше будемо говорити просто зараз в нашому ефірі. До нас долучається Аячо, головний сержант батальйонно-тактичної групи тринадцятої бригади ен ге у «Хартія». Я вас вітаю, доброго ранку, дякую, що з нами.
Доброго ранку.
Якщо можна, давайте про ситуацію поблизу Куп'янська і загалом на Куп'янському напрямку. Яка вона зараз?
На сьогоднішній день продовжуємо знищувати ворога, який намагається накопичуватися в місті Куп'янське. Перекрили шляхи його підходу і продовжуємо виконувати поставлені перед Б Т Г Ром задачі саме в цьому, в цьому аспекті.
Наскільки багато окупантів може залишатися ще на території міста і наскільки складно їх звідти вибивати?
На сьогоднішній день дійсно в межах міста залишаються, залишається ворог. Точну кількість важко сказати, тому що ворог себе не виявляє. Його головною тактичною задачею є, є залишається спроби накопичитися в межах міста, накопичити свої сили. Нашою ж задачею є насамперед не допустити цього, перекрити шляхи підходу, не, не дозволити ворогу просуватися на територію міста і до його околиць. Тому що знищення ворога того, що залишається в межах міста, це питання часу. Ми розуміємо, що ми цих цілей досягнемо. А от насамперед не допустити нових сил – це задача, яку ми на сьогодні, на виконання якої ми на сьогоднішній день сфокусовані.